Вітаю, друзі! Слава Україні! Настала осінь, 6 липня, ой, 6 листопада 2025 рік. Шпалерна посадка фундука експериментальна, шестирічна і шостий рік від посадки, повних 6 сезонів. Сорт Панський, наш власний сорт, сорт інтенсивного типу. В цьому році отримали врожайність перерахунку на гектар 5 тонн на шостий рік. Можна подивитися, як він загружається сережкою, а де сережка, там, звичайно, є і плодові бруньки. Отакий весь сад в сережці. Обрізали ми його буквально один раз поки. В цьому році трошки зробимо коректуючу підрізку. За таким садом мінімум потрібно часу витрачати на обрізку. Видалася порость коренева, її там небагато, буквально там 2, 3, 5 пагонів від кореня відбиває. З кожним роком притіняється все більше низ і все менше порослі утворюється. Тому проблем з цим садом зовсім мало. Горіх промислового призначення, такий середнього розміру, в районі 3 грам. Зараз спробую показати вам його. Трошки незручно на одній нозі. Такий от горішок. Дуже красивий, практично круглої форми. Гарно буде колоться в горіхоколі. Вихід ядра при цьому він має 43-45%. Але шокує врожайність. Шостий рік ми вже отримали, на цьому ряду зібрали 360 кг. Якщо помножити на 14 рядів, то це буде 5 тонн з гектара, трошки більше 5 тонн. Це вже перерахунку на сухий горіх повністю. Так само, як і акорн, формували його або в одне веретено, або тут далі видно посадку на два веретена. Два таких провідники, де тільки плодова деревина, як у випадку з карликовою яблунею, так само обрізається, залишається веретено і тільки обростаючі гілки. Ніяких скелетних гілок практично не залишається.
Отака от посадка. Можна вже навіть похвалитися такою урожайністю, тому що не кожен сорт і не в кожному саду дає навіть 2,5-3 тони. Тут отримали 5 тонн на шостий рік. Якщо порахувати це на гроші по 145 гривень, як приймає зараз Філберт в Одесі завод горіх, то це можна за один сезон окупити все, всю посадку, шпалеру, всі ті витрати, які ви понесли на протязі 6 років, окупаються за шостий рік. Але перед тим ще була урожайність на п'ятий рік тонна 200 з гектару, четвертий рік 800 кг і третій рік отримали 600 кг з гектару. Тобто в загальному це вже досить непогано. Саджанці сорту маємо, сертифікуємо. Кому потрібно під програму, чи і так поштучно, все це є у нас на сайті Batkiv Sad, все це можна замовити, отримати гарні саджанці, продуктивні, з гарним горіхом і висаджувати промислові сади такого типу на шпалері. Всім дякую за увагу, гарних врожаїв!